Любі друзі, сьогодні сезон посіву без пікіровки томатів дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, саме перше, що я хочу сказати. Чим відрізняється посів без пікіровки томатів від тих же, е, перців або баклажанів? Якщо баклажани і перці ми сіяли в такі трьохсотграмові стакани, то томати ми висіваємо в маленькі стаканчики сто вісімдесят — двісті грам. Чому? Тому що нам потрібно у томатів наростити дуже потужну кореневу систему. Стебло томатів специфічне. Воно прекрасно нарощує коріння, і ви це знаєте. Тому я розклала насіння в стаканчики, воно вже розложено. Я не додаю, не роблю ніяких отворів. Розложені ось всі насінинки. Зараз я трохи притрушую, добре проливаю, накриваю плівкою і відношу в ту саму теплу кімнату, як завжди. А потім, як появляться сходи і почне рослина розвиватися, ми постійно з вами будемо досипати ґрунт. І там, де ми досипаємо ґрунт, стебло буде утворювати бічні корені. І ми будемо зміцнювати кореневу систему. А нам треба коренева система дуже потужна, тому що індетермінантні сорти всі, всі високорослі, і Сакура Черрі, і Star Gold Cherry, і Туті Фруті Черрі, і чор-, Чорний принц трошки нижчий, Дебарао дуже високий, і Колібрі, і Айдар трошки нижчі, і томат малахітова шкатулка, яку я завжди сію кожного року, так як і всі ті, що я вам показала, вони високорослі. Треба потужна, е, система коренева. Тому сіємо так. Ґрунт використовуємо мій улюблений, як завжди. Це універсальний ґрунт, трошки піску, е, агроперліт і торф. Е, також використовуємо насіння якісне. І так, при-, притрусили ґрунтом десь на один сантиметр над насінням, вище не потрібно. І зараз дуже-дуже добре проливаємо. Пролити треба добре, тому що насіння не пророщене. Просто дуже так щедро, дуже щедро проливаємо.
Накриваємо плівку і ставимо в саму теплу кімнату на пророщування. І ви знаєте, через три дні вже появляться перші такі петельки. І далі вирощуємо, як і всю розсаду, до першої перевалки. Першу перевалку я вам покажу. Першу перевалку ми будемо робити не так, як у перців і баклажанів через два місяці, а через місяць, а то і через три тижні, коли весь стаканчик, весь стаканчик, чому він прозорий? Тому що весь стаканчик буде в корінні. І ми робимо перевалку, я покажу вам цю перевалку, як ми робимо. І далі наші томати будуть розвиватися. Так, любі друзі, поліетиленом все затягнуто і відносимо в саму теплу кімнату. Зустрінемося незабаром. Любі друзі, зараз я вам покажу точно, чому ми висівали томати в маленькі стаканчики, де дуже мало ґрунту. І так, ввечері сакура чері навіть не було ще таких петельок. Вранці ми бачимо таке. Тобто за ніч дуже швидко пройшло видовження. Тому, що ми робимо? От ми беремо цей стаканчик, бачите? І зараз просто по самій сім'ядолі ми засипаємо ґрунтом. І так, ми засипали повністю те стебло, яке видовжилося за ніч, до сім'ядолі ґрунтом. І тепер все те стебло нам теж дасть бокові корені. І у нас буде потужна коренева система. Коли я буду робити перевалку, я вам її покажу і покажу, як робити перевалку. Все, любі друзі, на цьому закінчуємо.